Яка потрібна пилка для роботи з деревами великого діаметра? Загальне досить таки розповсюджене питання, так же само, як і неоднозначні відповіді на нього. Хтось говорить, достатньо мати в домашніх умовах півтора кіловатну бензопилку з тридцять п'ятою шиною і можна спокійно пиляти дуба діаметром п'ятдесят сантиметрів вище. Інша частина говорить, та блін, не партеся, чуваки, не тратьте дорогі кошти, візьміть саму звичайну дешеву бензопилку, головне побільшу гарнітуру і пиляти можна спокійно. А той, хто на це дивиться зі сторони, адже він працює регулярно в лісі, думає, ну, чуваки, якось ви говорите по-дитячому. Так це чи ні, давайте попробуємо з'ясувати. Я можу сказати наступне, що дійсно дерева великого діаметра, п'ятдесят і вище, можна зрізати бензопилкою, навіть невеликої потужності, із невеликою шиною. Питання буде заключатися в наступному. Скільки часу на це буде потрібно, скільки така бензопилка відпрацює в таких умовах і взагалі, яка якість того зрізу буде. Тому тут я погоджуюся так же само з тією думкою, хто працює регулярно в лісі, що на таку роботу все ж таки потрібна техніка, яка має надзвичайно потужний двигун, повинна мати хорошу швидкість різу і, відповідно, гарнітуру. Тому сьогодні ми говоримо про бензопилку, яка повинна пиляти дерева великого діаметра, п'ятдесят приблизно і вище, від Husqvarna. Отож, любі друзі, ви на каналі servis-prof, з вами Ярослав, і ми сьогодні вам розкажемо. Це Husqvarna п'ятсот шістдесят два ікс пі Mark два. По факту це внук, а то навіть і правнук легендарної триста шістдесят п'ятої бензопилки, яка вже продається більше двадцяти п'яти років. Але п'ятсот шістдесят два ікс пі Mark два має свою історію. І полягає вона в наступному, що ця бензопилка вийшла на заміну легендарній триста шістдесят п'ять. Але продавалися вони що та, що та одинаково. Тобі ж не було такої зроблено помилки, як в дві тисячі восьмому, коли стару техніку вони зняли, нову завезли, а ринок цього не зрозумів. І була дуже велика просадка саме і підрив довіри до техніки Husqvarna. Ми цій темі присвячували відео, називалося воно «Топ провальних бензопил». Кого цікавить, можете подивитися на нашому YouTube каналі. Е, отож, продавалося дві бензопилки, триста шістдесят п'ята і п'ятсот шістдесят друга. Я скажу так, що в далекому дві тисячі одинадцятому-дванадцятому році, коли появилася ця бензопилка, вона викликала дійсно великий фурор. Адже в той час вже досконалий двигун X-Torq, який стоїть на всій техніці Husqvarna, в поєднанні з системою AutoTune, це принцип того, що вам не потрібно вже брати якусь викрутку, лізти і регулювати карбюратор. Система самостійно налаштовувала карбюратор під, е, якість паливної суміші, під погодні умови і взагалі в якому режимі вона працює. І це було дійсно приємно, чудово і дуже технологічно в той час. Тому пилка продавалася досить таки інтенсивно. І про триста шістдесят п'яту я, напевно, скажу, що на деякий час про неї забули. Адже трошки дорожче, значно сучасніше, технологічніше і продуктивніше. Але з першого разу зробити її досконалою не вийшло. Вже через років чотири-п'ять інтенсивних продажів дана бензопилка мала великі проблеми по підшипниках на колінчастому валу. І наслідки, які були, це, як правило, були проблеми в подальшому по двигуну.
В кого була гарантія, це все робилось по гарантії, в кого гарантія закінчилась, робили це за власний рахунок. Погоджуюсь з тим, що платити гроші за те, що повинно було робити, що вийшло з ладу не по вині користувача, неприємно. Тому на деякий час на п'ятсот шістдесят другу Husqvarna була під-, такий підрив довіри, і люди повернулися на триста шістдесят п'яту, або хтось взагалі не зрозумів цього приколу, пішов шукати іншого виробника. Е, Husqvarna зрозуміла, що потрібно щось міняти, іначе буде біда. Ця техніка була призупинена в продажах, її відправили на допрацювання, і через деякий час вона вийшла в оновленій версії, це п'ятсот шістдесят два ікс пі Mark два, де інженера, я не можу сказати точно, що це було зроблено, але вони виправили помилку по двигуну, і за останні п'ять років інтенсивних продажів п'ятсот шістдесят два Husqvarna ікс пі Mark два, я можу сказати впевнено, що таких проблем, як були з попередніми бензопилами, тут немає. Е, ця бензопилка є надзвичайно продуктивна, технологічна і сучасна. Тому, якщо ви шукаєте техніку саме для професійної і тяжкої роботи, п'ятсот шістдесят друга Husqvarna стане вам чудовим в цьому помічником. А технічні характеристики її наступні. Двигун в нашої бензопилки Husqvarna, фірмовий їхній X-Torq, робочий об'єм циліндра п'ятдесят дев'ять і вісім сантиметрів кубічних. Це дає нам потужність три і п'ять кіловата. Сама по собі пилка досить таки швидка в процесі роботи, адже по оборотах двигуна ми маємо дві тисячі вісімсот на холостих і тринадцять з половиною на мак-, максимальні обороти без навантаження. Е, дуже важливо, що ця пилка є, м-, має надзвичайно велику швидкість ланцюга в роботі двадцять один і чотири метри за секунду. Це достатньо для того, щоб пиляти дерева великого діаметру, ви могли швиденько його зрізати, воно гарно впало в потрібному напрямку за допомогою навіть додаткового приціла, який є на бензопилці, з ним чи без нього, воно впадає в потрібному напрямку, і ви маєте якісний чудовий зріз, ви не попортили, скажімо так, саме дерево і при цьому зробили цю роботу швидко. Е, сама бензопилка є досить таки легкою. Її вага в порівнянні з її старшим дідом п'ять і дев'ять кілограма, це значно легше на цілих аж п'ятсот грамів в порівнянні з триста шістдесят п'ятою Husqvarna. Заводиться вона легко за допомогою того, що в першому, четвертому і п'ятих модельних рядах одноклавішне керування, праймер закачки пального. Попри відсутність цієї бензопилки декомпресійного клапана, заводиться вона легко. Ну, це ми перевіримо на практиці, в кінці відео ми підемо і заводиться. Е, паливний бак у нас вже йде окремо відокремлений від самої конструкції двигуна, тому ні вібрації на руки практично немає, вона йде мінімальна. Плюс бензопилка, як і вся модельна техніка бензопил Husqvarna, має сучасну антивібраційну систему Low Vib. Це принцип двох мас, це пружини, і незалежно від того, холодно чи тепло, у вас вібрації на руки майже немає.
Паливний бак з віконцем, пробки бензо, масло бака у нас йдуть з замочками. Єдине, що на масло баку у нас немає віконця. Сам картер зроблений з сучасного та дуже міцного сплаву магніліум. Це дуже, скажімо так, потужний і крепкий міцний матеріал. Тому, по-перше, ця пилка має такий відповідний окрас, що робить її досить таки сучасною, технологічною в порівнянні з іншими бензопилами Husqvarna. Одна частина на руків'я в нас має прорезинений корпус, інша частина в нас тільки має таку додаткову накладку, але прорезиненого корпусу в ній немає. Фіксатор курка газа з техніки безпеки, аварійна ручка тормоза, кришка шини. Тут у нас вже йде виконана в дюралевому сплаві, гаєчки з фіксатором, які, до речі, не губляться, і це погано, тому що їх потім не можна продати, бо вони нікому не потрібні. Професійний, скажімо так, боковий натягувач ланцюга. Ми маємо регульований масляний насос. До речі, в цій бензопилці можна сказати, що є три етапи захисту від побиття баку. Коли у вас спадає ланцюжок, спочатку б'ється уловлювач ланцюга, десь на десятому разі, коли ви зрозуміли, що його треба міняти, а вийшло так, що немає під рукою, вступає в дію, скажімо так, захисна резинова, резиновий, так же само фіксатор, називаємо так. Пройшло ще декілька часу, і якщо вже одного немає, друге побите, вступає в дію, скажімо так, додатковий пластиковий фіксатор. І вже після цього, напевно, будуть, якщо ви вже так настільки заріжетесь, не зрозумієте, що треба зупинити роботу, почати щось робити, можливо, ви будете мати проблему з тим, що у вас проб'ється масляний бак, бензиновий бак, перепрошую. Ріжуча гарнітура. На даній бензопилці вже присутній із завода зубчастий упор, з який стоїть, кріпиться до корпусу самого двигуна. Так же само, як ми можемо поставити ще один зубчастий упор додатково на кришку шину. Це кому потрібно для кращого контакту, скажімо так, з деревиною. Ріжуча гарнітура в цій бензопилці йде крок три восьмих. Заводська комплектація включає в себе сорок п'яту шину. Рекомендовано на цю бензопилку встановлювати гарнітуру не менше тридцяти восьми сантиметрів, бо меншої немає, і не більше сімдесяти сантиметрів. Хоча у нас є випадки, коли саме на цій техніці ми встановлювали шину шістдесятку, вісімдесятку і навіть дев'яносто чотири сантиметри. Так, це не постійна робота, але якщо мова стоїть про те, що потрібно спиляти якусь до чорта стару тополю або якогось дуба, то таку поодиноку роботу робити можна, при умові, що це не буде постійне та інтенсивне використання. Ну, а тепер давайте Ми заліземо нашої красуні, як то кажуть, під капот для того, щоб показати, як виглядає оцей комп'ютер, якщо хтось не знав і думає, що тут зараз буде системний блок. Отож, знімаємо нашу кришку, і що ми бачимо? Бачимо ми повітряний фільтр. Повітряний фільтр, двигунчик, свічка, ковпачок. Знімаємо наш повітряний фільтр, і ось так приблизно виглядає сама невеличка наша плата. Тут у нас іде замок, з допомогою якого ми можемо під'єднатися до комп'ютера. І, в принципі, ось так по факту виглядає, ну, вже знизу йдуть провода. Тому ніякого тут комп'ютера такого, як хтось думав, немає. Все йде досить таки компактно і нічого лишнього немає. Сам по собі фільтр йде багаторазове використання. При правильній роботі його міняти за все життя ні разу буде не потрібно. Чиститься він, миється звичайною теплою мильною водою. При необхідності можете помити очисником карбюратора, якщо він є у вас під рукою. Ще варто відмітити, якщо хтось звернув увагу на конструкцію самого двигуна, його розположення, то хтось називається технологія Porsche, адже циліндр у нас іде лежачий. Ну, так це чи ні, але так говорить. Так же само, як у нас глушничок, він теж зроблений в такому напівлежачому вигляді. Отож, закриваємо нашу бензопилку. Ах, які хороші звуки. І будемо її заводити. Робимо перший запуск нашої. Ну що, замовляйте.